В 2021 році на грант Українського культурного фонду в селі ми відкрили музей Владислава Федоровича. Владислав Федорович, попри те, що він був власником цього села, це голова Просвіти. Владислав Федорович знаний тим, що це людина, зголошувалася, що він русин, українець. Він перший кинув політичне гасло «Русь належить русинам». По заможності він, мабуть, тільки поступався митрополиту Андрею Шептицькому. Решта магнатів Західної України, Галичини або Поділля – це були в основному поляки або німці. І більшість своїх прибутків Владислав Федорович вкладав в українську справу, видавав книжки, підтримував художників, підтримував літераторів. Внесок родини Федоровичів, як Івана Федоровича, Владислава Федоровича, Дар'ї Віконської або Аліни Федорович в українську культуру величезний. І як продовження музею Федоровича на місці клубу робимо світлицю Федоровича. Ну, будемо експлуатувати це ім'я, доки Україна не взнає, хто такі були Федоровичі. Серед 11 громад України ми виграли грант на створення центру спільнототворення. Основною ідеєю нашої заявки було це поєднання двох поколінь: школярів, які залишилися в селі, а також їхні дідусі і бабці, пенсіонери. Тобто два покоління, між якими, на жаль, існує якась пустка, середнє покоління. Це батьки зараз знаходяться в армії, мами в основному за кордоном на заробітках, щоб утримати сім'ю. Ну а діти проводять основний час це біля магазину, і ми хочемо їх відірвати від цього, і їхній вільний час, щоб вони використовували з якоюсь користю. Ми знаходимося в адміністративному будинку колишнього колгоспу імені Франка. Тут все пристосовані приміщення. Тут на першому поверсі, після того, як колгосп розвалився, був організований клуб. Звичайний сільський клуб, ну але саморобна сцена, освітлення тьмяне, завіси, зрозуміло, невідповідні. Ми адаптовуємо це приміщення під центр спільнототворення. Ви бачите, зроблений вже ремонт. Паркет був вкритий двома шарами олійної фарби, відчистили паркет, полакували і робимо тут зонування. Тут буде зона для дорослих, бачите, це кавовий столик, мами будуть сидіти і слідкувати, в тому куті буде дитяча зона, це дошкільнята і молодша школа. Настільні ігри, хокей, аерохокей, футбол. Тут під цими стінами, бачите, вже змонтовані полиці, навісні полиці між вікнами, під ними будуть стояти столи-трансформери, які будуть займати ніби як тумбочка невеличке місце, а при потребі будуть висуватися. На сцені з лівої сторони буде телевізор, Xbox, де хлопці можуть грати в ігри. Грант дозволяє нам придбати якісну апаратуру Щоб проводити, ну, якісь звукові світові ефекти, супроводжувати наші заходи.
Створення світлиці Федоровича для мене в першу чергу це можливість для молоді і дітей, які живуть в цьому селі. Це можливість проводити різні заходи, майстер-класи, щоб діти мали можливість щось навчитись новому для розвитку, для творчості, тому що зараз такий важкий час, а проведення різних заходів – це є можливість і відволіктись, так само можуть і участь брати в цьому і дорослі, і вчителі, і бабусі.
Я б хотів колись тут на оркестрі, до прикладу, виступити в честь якогось урочистого дня, чи, до прикладу, якщо буде якесь народне свято, наприклад, День Незалежності, то тут був би оркестр, би заграли б гімн України. Підлітки, так як я, могли тут відпочити, якісь розваги, настільні ігри, чи, до прикладу, там відео, до прикладу, та ж сама приставка, чи подивитися якесь документальне кіно, щось нове дізнатися для себе, про історію, ще щось.
Ну, цей затишний куточок називається сад Дар'ї Віконської. Дар'я Віконська – це літературний псевдонім доньки Володислава Федоровича. Завдяки проєкту Цедоса ми робимо зараз світлицю Федоровича, центр спільнототворення. Ну, а прибудинкова територія – це якраз оцей сад. «Райська яблінка» – це книга, де зібрані есе, літературні есе Дар'ї Віконської. Кожне есе присвячене якійсь рослині або дереву. Відповідно, в цьому саду будуть рости соняшники, духмяний горошок, табак, алебастрові або білі іриси, тобто всі ті квіти, про які вона писала.